Друзі, вітаю на каналі Магія рослин. В цьому випуску захист від хвороб та шкідників в листопаді вічно зелених рослин. І сюди я відношу троянди, тому що вони досі зеленим листям квітують, буяють. Є нюанси по обробці хворих рослин, здорових рослин. Про це буду наголошувати в відео. Чи потрібна заключна обробка трояндам? Якщо впродовж сезону були якісь проблеми, хвороби, так, вона потрібна. На нашій ділянці в більшості троянди мають здоровий вигляд, тому що була профілактична обробка препаратами міді приблизно місяць тому. Тримається зараз мідь завдяки тому, що я до препарата міді додала препарат тридцять Д, про який я вам розповідала в минулому відео. Якщо ми беремо цей препарат, а це інсектоакарицид в невеликій концентрації, то він діє як і прилипач, і він захищає від шкідників, личинок і яєць. Тому ми можемо застосовувати препарат міді і препарат тридцять Д в баковій суміші на вічнозелених рослинах, але в меншій концентрації. Буде захист, буде триматися препарат міді, не буде змиватися дощем. В нас було, напевно, три дощі, ну, таких потужних. Але бачите, все тримається і головне, що троянда не хворіє. Вічно-зелені рослини, хвойні чагарники вічно-зелені, такі як самшит, бересклет, в них немає заключної обробки, таку, як ми робимо в плодовому садочку, тому що вони вічно-зелені. Ми не можемо застосовувати препарати у дуже високій концентрації. Ми підтримуємо їх здоров'я впродовж сезону. Зараз, якщо немає проблем на хвої, вона здорова, гарна, можна профілактично обробити препаратами міді в невеликій концентрації. Якщо бачите, що вже є якісь проблеми, ну, тоді лікуємо та захищаємо. Є рослини хвойні, які я ще не почистила від хвоєпаду, ще на кіпарисовиках тримається хвоя. Буду це робити пізніше. Бажано спочатку почистити рослини, а потім вже робити оприскування від хвороб та шкідників. Є хвойні, які я в цьому сезоні взагалі не обробляла, і вони здорові. Це скельний ялівець Skyrocket. Ну, він дуже високий, потужний. У мене чи препаратів не вистачає, чи часу на нього не вистачає. Ну, він без обробок нормально, але мені потрібно його підстригти, тому що він вже розвалюється. І саме взимку потрібно, щоб він входив більш компактним, або потрібно його зв'язувати. Зв'язувати складно, тому, напевно, все ж таки виділю час, щоб привести його до ладу і підстригти, тому що, ну, Вже потрібно. Ось коли я його підстрижу, тоді оця обробка, можливо, і знадобиться, тому що зріз – це відкрита рана. Якщо буде сприятливі такі умови, тепла, волога погода, він може підчепити якусь хворобу. Тому що будь-яка стрижка-обрізка – це стрес для рослини і одразу знижується їх імунітет. А бачите, не стригла, не обробляла, рослина давно зростає, вкоренилася, адаптувалася, і все з нею нормально. Ну, підстригти треба, треба. Ялівець козацький, нівакі, і в такому стані він буде уходити в зиму. Вже стригти не буду, стрижка була два місяці тому, навесні підкоригую. Мені зараз головне захистити його скелетне гілля та стовбур від хвороб та шкідників. Особливість козацького ялівцю, китайського в тому, що на стовбурі та гілочках якби відшелушується кора. І саме там можуть ховатися шкідники чи відкладати яйця та лічинки. І є зараз позеленіння деяких гілочок, тому що вже пішла волога погода, тут під парканом ялівець погано освітлюється сонечком і починається цей зелений наліт. Щоб його прибрати та захистити від шкідників, я зроблю бакову суміш, біошок та препарат тридцять Д. Це буде висока концентрація, і для мене буде завдання зробити дуже обережне це оприскування, щоб не зачепити хвою. Тобто я буду обробляти тільки стовбур та гілля такою сумішшю. Восени я робила контейнерну посадку на клумбу рододендронів. Ось такі вони мають вигляд. В нашому кліматі це напіввічно-зелені чи вічно-зелені рослини, в залежності, яка буде зима, наскільки буде суттєвий перепад температури. І поряд я поставила нандіну, взагалі вона в іншому місці знаходиться на ділянці. Ця рослина вже почала змінювати забарвлення листя і буде яскрава червона пляма. Вона також вічно зелена чи напіввічно зелена. Ці рослини впродовж сезону ми також обробляємо, захищаємо, тому що можуть бути хвороби, саме хвороби. Наприклад, поряд зростають азалії і можуть бути якісь чорні цятки, почорніння, якісь плями на листях. Тому профілактичне оприскування я роблю особливо перед дощовою погодою. Зараз можна зробити профілактичне оприскування препарата міді.
Самшит. Чи потрібен йому захист в листопаді? Може бути на листях плями, смужки, є назви цих хвороб, я, чесно скажу, не запам'ятовую. Але вважаю, що зараз, коли низька плюсова температура або температура плюс десять, плюс дванадцять і волога погода, йому захист потрібен. Тому що саме ці хвороби, з мого досвіду, вони зараз можуть і бути. Я зробила профілактичне оприскування препарат міді і захистила вже інсекта акарицидом. Зробила невисоку концентрацію, щоб не попалити листя, але щоб все ж таки ці препарати діяли і розчин довше тримався. В цьому сезоні була самшитова вогнівка на нашій ділянці, з'їла трохи там листя, але я своєчасно зробила оприскування, тому ураження дуже-дуже мізерне. Кущі здорові, більш-менш в гарному стані. Якщо у вас були шкідники в цьому сезоні, то обов'язково зробіть заключне таке оприскування від шкідників, тому що потрібно знищити ці яйця та личинки. Сьогодні сьоме листопада, але, бачите, є груші з зеленим листям. І тут натяку на листопад немає. І воно потужно тримається. Зелене, яскраве листя, є інжир, зелене листя. Хоча на іншій ділянці інжир вже майже повністю скинув листя. І це залежить ще і від розташування рослини на ділянці. Тут теплиця, паркан, вони між ними. Це затишне місце, яке освітлюється сонечком. Їм тут класно, тому і зростають. Такі рослини я зараз не можу по ним зробити цю заключну обробку, яка буде високій концентрації. Я можу зробити звичайне оприскування, якщо бажаю захистити рослини від якихось хвороб. Тут на груші я бачу, деякі листочки є з плямочками чорними. Ну, якщо їх не так багато, то пообривала листочки та все, і контролюю. Та чекаю, коли вже буде справжній листопад, щоб окропити їх на зиму, законсервувати. Ось таким чином я дію. Або якщо ви бажаєте захистити рослину, ну, зробіть меншу концентрацію препарату міді чи залізного купоросу, що ви там використовуєте. Ну, бачите, такий сезон в цьому році. Он навіть інжир вже після обрізки знов зав'язалися плоди, не знаю, чи визріють, чи ні. Ну, ось така осінь.
Напевно, багато садівників не бажають купувати різні препарати окремо для троянд, окремо для плодового садочку, для хвойних. Так само і я намагаюся підібрати препарати, які будуть більш-менш універсальними, спрацюють на весь садок. Головне, я звертаю увагу на температуру, щоб вони подіяли, були ефективними при цій температурі. І якщо це препарат контактний, я більш ретельно обробляю рослину, тому що куди потрапив препарат, там його і дія, там він захищає. Системні препарати, з ними більш простіше в тому плані, що якщо велика рослина, щось я там на кінцівочках не дістаю цим оприскувачем, але діюча речовина, вона підніметься по судинам рослин і зробить свою справу, захистить її. В цьому сезоні я вже підібрала препарати, вже їх використовую. Про плодовий садочок я вам розповіла. Це препарат Біошок, препарат Міді та препарат тридцять Д інсектоакарицид. Велика, висока концентрація. Застосовую цю бакову суміш на плодовому садочку, ягідних кущах, але коли вони скинуть листя. Це буде консервуюча заключна обробка. На вічнозелених рослинах я теж можу застосовувати ці препарати, але я зменшую концентрацію в два рази, щоб не було опіків, але щоб рос-, ну, вони були, ці препарати, ефективними, вони подіяли. Препарати від хвороб та шкідників, які я застосовую по хворим рослинам, до їх вибору я так само відношусь, намагаюся підібрати більш універсальні препарати для всього садочку, щоб лікувати рослини. І системні такі препарати, в них є недолік. Ну, мало того, що вони токсичні, вони ще й мають до них звикання шкідники та оці всі гриби-патогени. Тому ми ці препарати не можемо використовувати кожного сезону одні й ті ж самі. Навіть не можна зробити три обробки поспіль одним і тим самим препаратом. Бажано змінювати його, змінювати діючу речовину, яка діє на оці всі гриби, патогени та шкідники. В цьому сезоні, осінньому сезоні, я підібрала фунгіцид, тобто від хвороб сальто і парацельс, від шкідників синерит. Роблю цю бакову суміш. Вона буде працювати, коли температура плюс дванадцять і вище. Якщо температура нижче, тоді я прибираю парацельс, тому що він не подіє. Тоді залишаю тільки сальто і синерит. І цю бакову суміш застосовую на всіх хворих рослинках. Напишу вам в закріпленому коментарі бакову суміш, яку я застосовую, можливо, комусь знадобиться. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!